Нові призначення в ЗСУ та Офісі президента. Що стоїть за кадровими перестановками? Чи це сигнал про складнощі на фронті? У США пропонують зняти санкції з Росії. Чи готовий Захід на компроміс? І які ще пропозиції готує команда Трампа? Зеленський говорить про припинення вогню без повернення територій. Невже Київ готовий до таких умов? І що це означає для майбутнього війни? Росія і КНДР – союз зброї та погроз. Як Кім Чен Ин допомагає Кремлю розпалювати війну? Другий фронт для Росії, що зараз відбувається в Сирії і як це вплине на війну в Україні. Привіт, друзі! Ви дивитесь Times of Ukraine, канал, який допомагає залишатися в курсі головних новин та аналізує найважливіші події. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і діліться відео. Ваша активність важлива для нас. Почнімо прямо зараз. У керівництві ЗСУ масштабні перестановки. Зеленський призначив командувачем сухопутних військ Михайла Драпатого, а новим заступником Сирського став Олег Апостол.
Обидва дуже досвідчені воїни. Михайло Драпатий в цьому році організував оборону на Харківському напрямку та фактично зірвав російську наступальну операцію. Загалом він з 2014 року на війні, на найбільш гарячих та відповідальних напрямках. Олег Апостол – Герой України, пройшов всі командні посади в підрозділах ДШВ. Також захищає нашу державу з 2014 року. Чітко знає, що необхідно для зміцнення боєздатності нашої армії.
Але це ще не всі кадрові зміни. Новий заступник з'явився і у керівника Офісу президента. Ним став командир бригади «Холодний Яр» Павло Паліса.
Бойовий командир, командир 93-ї бригади «Холодний Яр». Він добре розуміє, що в бригадах, на фронті. І мені потрібна саме така людина, щоб точно знав в щоденному режимі інформацію безпосередньо з фронту.
Призначення можуть бути відповіддю на складнощі на фронті, припускають аналітики. Однак такі зміни допоможуть зміцнити управління армією.
Попри те, що дійсно це може свідчити про кепські справи, насправді такі призначення слід вітати. Тому що дійсно тут приходять люди, які в силу свого бекграунду, ну, принаймні якийсь там перший період часу, а можливо і весь час, вони мовчати не будуть. Да? Тобто, коли їм будуть казати, треба бути там пом'якше, да, і якби не так це казати, ну, для них це буде дивна дуже історія. Це взагалі характерно для бойових саме офіцерів, вони оцього політесу не розуміють. Тому, можливо, дійсно тут президент вирішив трошки так свіжої крові влити в плані, щоб розуміти, а що дійсно де відбувається, мати якусь там альтернативу.
США можуть послабити санкції проти Росії ще до завершення війни. Зробити це пропонує майбутній спецпредставник Трампа щодо України Кіт Келлог, повідомляє CNN. За його ідеєю, Захід може частково зняти санкції, якщо Москва погодиться на переговори. А повне зняття буде можливе тільки після підписання угоди, яка влаштує Україну. Крім того, експорт російської нафти та газу буде обкладений спеціальним збором, а отримані кошти спрямують на відновлення України. Згідно з планом, лінію фронту заморозять. Україна не повинна відмовлятися від своїх окупованих земель, але має зобов'язатися домагатися їх повернення виключно дипломатичним шляхом. Сам Келлог визнає, що це можливо лише після того, як Путін втратить владу. CNN попереджає, що такий сценарій може не принести миру, а лише відкрити нову фазу конфлікту. Захід почне втрачати єдність, а Путін спробує використати угоду для досягнення своїх цілей. Однак поки що ця ініціатива лише пропозиція. І залишається питання, чи готовий Київ до таких умов. Президент Зеленський вперше припустив закінчення війни без повернення територій. В інтерв'ю Sky News він повідомив, що Україна може піти на угоду про припинення вогню в обмін на членство в НАТО.
Якщо ми хочемо зупинити гарячу стадію війни, треба взяти під НАТО зонтик, амбрелу, парасольку, під НАТО парасольку ту частину України, яку ми контролюємо. Раз, треба це зробити швидко. А далі вже інші території Україна може повертати дипломатично. Ось що я сказав, що таку пропозицію Україна ніколи не розглядала, тому що ніхто офіційно нам цього не запропонував. Юридично визнати наші території українські, які під окупацією Росією, визнати їх російськими ми не будемо і не можемо. Це суперечить Конституції України.
Журналісти Sky News вбачають у цій заяві чіткий сигнал Путіну. На думку московського кореспондента видання Айвора Беннета, очільник Кремля навіть стане щасливою людиною після цього інтерв'ю.
Я думаю, що Володимир Путін буде щасливим після цього інтерв'ю. Після багатомісячного протистояння з приводу закінчення війни його колега, схоже, моргнув першим, давши ясний зараз сигнал про те, що Україна може бути готова поступитися територією, нехай і не юридично, у рамках мирної угоди.
Однак у цій же розмові Зеленський підкреслив, Київ повинен бути на тому ж рівні або сильнішим за Російську Федерацію, щоб вступити у мирні переговори. Путіну не можна дозволити ставити Україні ультиматуми. Але здвиг у позиції Зеленського все ж простежується. Раніше він казав, що не бачить сенсу у перемовинах з очільником Кремля. Зараз же президент, схоже, натякає на ймовірність переговорів з Росією.
Поки всі обговорюють можливе закінчення війни, росіяни, схоже, готуються лише до ескалації. Очільник Міноборони РФ Андрій Білоусов навіть їздив до Північної Кореї і заручився там підтримкою Кім Чен Ина. Зокрема, ватажок КНДР заявив, що США і Захід змусили київську владу атакувати територію Росії з використанням їхньої власної далекобійної ударної зброї. І що російська сторона повинна вжити заходів, щоб змусити ворожі сили заплатити за це. Ще диктатор пообіцяв розширити зв'язки з РФ у всіх сферах, зокрема і у військовій.
Уряд, армія і народ КНДР будуть незмінно підтримувати політику Російської Федерації.
Одними балачками Кім Чен Ин, звісно ж, не обмежується. З жовтня КНДР передала Росії величезну кількість озброєння, мільйони снарядів, десятки ракет і артилерійських систем, повідомляє українська розвідка. В центрі протидії дезінформації зазначають, в цих ракетах є іноземні компоненти, вироблені компаніями з 5 країн – КНР, США, Японії, Британії та Швейцарії. Україна закликає західні уряди посилити експортний контроль над технологіями для виробництва зброї. Тим часом у Росії з'явилася ще одна дуже серйозна проблема. Кілька днів тому всі плани Путіна на найближчі місяці, особливо військові, були зламані несподіваним розвитком подій на Близькому Сході. Фактично зараз у Сирії відкрився другий фронт проти російської армії. Днями повстанці розпочали масштабний наступ на урядові сили Башара Асада, які підтримує Росія. Це перша велика операція у регіоні за останні 4 роки. За кілька днів бойових зіткнень сили опозиції досягли центру Алеппо. Бійці провели несподівану зачистку контрольованих урядом міст. У свою чергу війська сирійського диктатора Башара Асада заблокували аеропорт Алеппо, а також усі дороги. Російська авіація вперше з 2016 року завдала ударів по місту. У мережі заявили, що сам Асад нібито втік до Москви, а Росія пообіцяла Сирії додаткову військову допомогу для придушення повстанців. За інформацією військових джерел, РФ почне перекидати техніку до Сирії в найближчі 3 доби. Попередньо повідомляється, що російське військове командування планує передислокацію щонайменше 4 винищувачів-бомбардувальників Су-34 на авіабазу Хмеймім. Раніше ці екіпажі брали участь у бойових діях проти України. На цьому все, друзі. Якщо цей випуск був для вас корисним, дайте нам знати вподобайками та коментарями. Не забудьте підписатися на нас в YouTube і Telegram, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі у нових випусках Times of Ukraine.